Доброго суботнього ранку. У мене обід, я на роботі і лє ось такий сильний дощ із градом. Я не знаю, чи вам видно його. У нас дощ і град, але ми цьому раді, ми чекали дощу, бо він нам потрібен. Пройшов дощик, як добре! Не потрібно поливати, а можна в'язати. Зараз швиденько приготую обід і буду в'язати. Ура, ура, ура! Оп, такі гарні калюшки. Ждали дощу, бо було все сухе. І він нас послухався і пішов, і вивільнив час для улюбленого хобі. А для нас це як бальзам на душу, так? Бажаю вам побільше часу на улюблене хобі. Гарної погоди на дворі, в душі, в серці і мирного неба.
Плыл по городу запах сирени, да чего ж ты была красива. Отак, дівчатка, щороку, коли бачу, коли цвіте бузок, ця пісня прям сама вискакує. Дощ то гарно, але перший поверх, і ви подивіться, що наробило. Вчора надуло пилу з вечора, а сьогодні дощ цей пил прикріпив на вікно, так що прийдеться мить вікна. Ну, мабуть, уже завтра, бо сьогодні таке воно знову ще хмарки, а завтра вихідний і по гарній погоді помию вже. Отак от. Все піднялося. Тут в мене починає розквітати бузок. А що з кожним роком його все менше і менше. Такий от. Ну, сьогодні все по моєму плану. Вже дома йшов дощик, добралась додому сухо, справилась з домашніми справами і знову накрапає дрібненький дощик. Так що сам Бог велів заняття в'язанням, чим буду зараз і займатися. Зараз весняна пора, багато-багато таких робіт, що в'язати доводиться менше, в'яжу тільки на роботі. То кожна хвилинка для в'язання вдома – це своєрідний такий обряд, релакс. Дуже я люблю, це для мене ще й відпочинок. Я думаю, що для багатьох вас, дівчатка, теж. А чим я тут займаюсь? В'язала, в'язала свій жилет. Тут мені залишився один рядочок і закрить. І е, рукава привести до ладу. Вони будуть недовгі. Ну, от таке моє в'язання. Думаю, я трішки відпочину. Це я можу зробити і ввечері. Дивилась відео дівчаток Діни Кожанової і Альони Паращенко. Вони там в'язали бабусиним квадратом мотиви, то я теж загорілась, дівчатка. Ну, потрібно, я хочу теж із секціонної пряжі. Вони з Бахара в'язали, і з Бели. Ну, у мене зараз немає такої, ну я хотіла б теж собі якийсь кардиганчик. Ну, ще все попереду, це я встигну. І захотілося мені <laughs> попрацювати гачочком. Я взяла гачок, посилка мені з кловером з моїм іде ще з гачком, чекаю. І, і тому не починаю той процес, що я вам анонсувала. Ну, зараз все по, Поступово поясню, бо я скакаю з теми на тему, ну, думаю, ви мене зрозумієте. Отак, дівчатка, отак граюся, свою вчу свою майстерність. Розпускати не буду, буде щось таке у мене, якась, можливо, серветочка чи підставочка, пряжі в мене досталь. Хочу набити руку і потрішки так довільно, без нічого. Ви знаєте, що ще в мене, я дуже не люблю в'язати по схемах. Це для мене смерть. І оце таке, ну, здаю, хто зна що, ну, це поки я вчусь, поки набиваю руку. В принципі, воно у мене буде вдома, то мене влаштує така чи серветочка, чи може, що буде, не знаю. Ну, зараз рука потягнулася до крючка, то я собі не відмовляю в цьому. Тим більше такий зараз у мене релаксний стан, то хочу отак от трішки поковирять. Чим і займуся. Так, ще вам покажу. Я вам показувала, що планувала з такої пряжі начать плед для внучки. Ну, дозамовила такого кольору жовтий, такий розбілений, і чекаю його. Ну, це не причина, можна було б починати би із такого, але в мене немає крючка. У мене то є тільки два з половиною, є, мабуть, півтора і два, ну, незручна там ручка, ну, вони виходять, що вони за, замалі для такої пряжі. Я дозамовила, ну, замовила кловер собі, чекаю крючок і буду тоді вже якось мудрувати плед для внучки. Ну, більш нічого я не придумала з цієї пряжі. Вона якась, мені здається, трошки буде жорсткувата для плечового виробу чи для футболочки, то... А на плед вона буде саме ту, така вона міцна, неубиваема, мені так кажеться, вона буде. Так здається. Дівчатка, прошу, не звертайте уваги, я стараюсь розмовляти на українській мові, хоча в житті говорю суржиком, то дякую вам за підтримку, якось так. І так, це в мене українська пряжа вівчарі, я вам вже говорила. І ще подобається мені пряжа Ярослав, ну при нагоді теж потрібно буде дозамовити, там дуже гарна полушерсть, мені подобається, напів, напіввовна. Якщо бути точнішою, то треба буде влітку піддивитися, якісь, можливо, будуть скидочки, то можна дозамовити, дуже вона гарна. Я дві нитки в'язала свій бактус червоний і берет парижанка. Ставлю в кінці відео, можливо, хто не бачив, подивитись, пряжа дійсно відмінної якості, мені дуже сподобалась. Так, ну от такі мої будуть в'язальні плани, в'язання, кава. І я тут знайшла отакий фільм. Я вже його дивилась, ну щось теж рука потягнулася, серце попросило.
Хочу подивитися такий фільм, серіал «Спіймати Кайдаша». Ну, я думаю, ви вже всі його бачили. А хто не бачив, дівчатка, подивіться, отак, «Спіймати Кайдаша». Вимикаю, а то ще буде мені за авторські права листа. Подивіться, хто не знає, воно доречно, зараз там теж е, роз... був такий сюжетна лінія війна дві тисячі чотирнадцятого року, яка була в Україні. Е, ну, подивіться. Ну, я думаю, хто з України, немає тих, що його не дивились. Я його так дивилася, і такі актори мені дуже сподобався. Рекомендую вам українське підв'язання саме ту. Дивіться, приємного перегляду, а я в'яжу-в'яжу. За вікном постукує дощик, і я пішла на релакс. Не прощаюся з вами, до скорих зустрічей, мої дорогі. Я дома! Ми дома! Отак от. Всім доброго дня! Сьогодні у мене неділя. Вирішила звернутися до вас в такому включенні. У нас теж пасмурно на дворі. Я собі <laughs> сьогодні зробила вихідний, так як і вчора, і займаюся в'язанням і переглядом фільмів. Вчора я було включення, це такий буде у мене як в'язовок, ну, двох днів більш за все. Я вам вчора показувала, що я включила ввечері після роботи, теж був дощ, така атмосфера, що розположує до в'язання, до рукодільної, вирішила собі зробити такий в'язальний рукодільний вихідний. Все було в мене до цього пристосовано, їжа була, все в порядку, і я так відпочивала, релаксувала. Я, дівчатка, дивилася вчора, почала дивитися фільм, я вже вам говорила, «Спіймати Кайдаша». Подивилась першу частину, ну, я не думала, що якийсь є ще такий цікавий фільм, який би мене зацікавив. Якийсь мені хотілося, щоб він був такий етнічний, український, ну, такого моя душа планувала. Тим більше, що я хотіла дивитись теж Євробачення ввечері, ще й такий якийсь був підйом емоційний, хвилювання в зв'язку з тим, що проходить в моїй країні зараз такі дії. І я е, подивилась першу серію «Спіймати Кайдаша», тоді якось я е, пішла на кухню, відволіклась, і мені в рекомендованих е, Порекомендувався фільм «Століття Якова». Я, дівчатка, його на одному подиху передивилася. Я в час ночі лягла спать, ну я, це було захопливо, я всім всім рекомендую. Я десь собі виписала, щоб не забути, бо включаю камеру і все забуваю. Це історична драма по роману Володимира Лиса. Історія, чи Лиса, історія столітнього життя волинського селянина Якова Меха. Дії фільму розгортаються з моменту Першої світової війни і до наших часів. Мається на увазі п'ять років назад, коли була війна на Донбасі, мається на увазі. Це ті часи. Полон, війна, втрати. Сто років кохання та сто років випробувань головного героя. Дуже-дуже цікаве кіно, таке неоднозначне, є про що задуматися. І в мене я дійшла такого висновку, що в нашій країні, видно, на вікові написано такі всі випробування. Там і про УПА, і про більшовиків цих, і, ну, Перша світова. Польща, подивитись, там історія кохання на одному диханні я подивилась, чотири серії по годині, виділіть чотири години, особливо, думаю, дівчаткам під в'язання, так дуже гарно зайде. І що ж я? Я в'язала, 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 і я нав'язала. Таке щось мені захотілося, я вам показувала. Не знаю, що це буде. Типу скатертинка. Ну, я вам, дівчатка, говорю, що я в крючку зовсім-зовсім не профі. Те, що я вмію, з того я й вирішила зробити таку, можливо, велику серветку. У мене такий прямокутний дерев'яний стіл чоловікові зробив його брат. Це йому як пам'ять цей стіл. Ну, я й хотіла його прикрасити якоюсь такою скатертинкою чи серветкою. Ось я просто-просто, як я вмію, на даний час, чим я володію. Щас беру петельку. Так я його і в'яжу. Не судіть строго, я думаю, що це все попереду, я навчуся, і в мене буде ще, звісно, на цю скатертину велика скатертина, буде ще на стіл скатертина, але все, щоб не, не відбила мене охота. От мені, дівчатка, захотілось, руки мене попросили, я взяла його і стала в'язати. От таким от нехитрим узором, просто стовпчики, такі повітряні ці цепочки. От таке я мудрувала, мудрувала. І так я завчора, за чотири години, оце я такий обсяг роботи провернула. Мені дуже сподобалося те, що у мене виходить. В'яжу я із пряжі Yarnart Cotton Soft. Я бідкалася, зеркалить у мене камера, що я, мабуть, її купила на даремно. Мені дуже сподобався колір. І склад тут п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків поліакрилу. сто грам шістсот метрів, але вона затонка. У дві Нитки в'язати мені не хотілося. І я думаю, і колір такий молочний, він чи екрю, якийсь він такий, ну, цікавий, колір нуль п'ять. Він дуже такий, слонова кістка можна ще назвати, чи шампань, ну хто як. Отакий він не білий. Гарно виглядає, і я його так хочу таку оце роботу провести, чим, чим і займалась цілий вечір. Сьогодні вже у мене обід неділі. Зараз я планую їхати до свекрухи, з'їджу, відвідаю, чоловік на роботі, поїдемо з сином, провідаємо, як вона там. Думаю, зніму відео, щоб е, змонтувати, щоб було мені з понеділка що вигрузити. І вирішила, поки я буду їздити туди-сюди, вже в мене одне прання переться, потрібно мені довести до ладу мій жилет, щоб мені було що вечором до, дозакінчити. Він уже в мене на такій стадії. От, дівчатка, вже я закриваю, ну трішки не дозакрила, бо вирішила зняти відео. Вже закриваю я низ. Ось трішки зараз дозніму відео, закрию ці двадцять петельок, відправлю його в прання, а сама на велосипеди і до свекрухи з'їздимо, відвідаємо її. Так, в'яжу, я вам розказувала вже з яких пряж. Покажу зараз ще бобінна пряжа, твід, подарунок. Отакий. Що в мене оце скільки залишилось, ще вистачить на якийсь, можливо, жилет. Можливо, зміксувати щось. Ну, ще в мене такий запас. Можливо, внучки щось буде. Отакий, дівчатка, з отакої пряжі. І Lana Gold вісімсот. Ну, я ж почала зранку його все. Якось у нас було пасмурно, ну, зараз все похмуро, сижу перед вікном, щоб хоч якось. У мене в запасах Alize Lana Gold вісімсот трьох відтінків. І вони такі схожі, у мене там взагалі слабе освітлення. І я достала з пряжного шкафчика, стала в'язати, і вже тоді я побачила, що воно не воно. Ну, розпускати не буду, і, напевно, в мене вже немає того кольору. У мене був просто сірий, а це якийсь сіро-бежевий. Такий теж цікавий відтінок, отакий, як він і передається. І воно у мене тут тепер, дівчатка, видно. Ось дивіться, на камері, я думаю, ну, в житті воно теж не дуже. Оце звідки, я не знаю, побачите ви чи ні, чи ні, в реалі я трішки бачу. Оце звідки в мене вже пішло другий колір отут, бо закінчилась ниточка. І оця планочка. Ну, думаю, хай буде, воно, в принципі, буде в мене як понизу, можливо, <laughs> як і задумка така. Дивіться, отак. Думаю, хай буде. Буде в мене і планочка таким узором і поєднанням кольорів інших. О, писала щось.
Так, отак от записувала ж вам про фільм і руку обмалювала. Так, оце буде так у мене. Тут другим кольором, планка буде другим кольором. І тут у мене залишиться, ну, я хочу випрати, щоб воно мені трошки, може, всохне, щоб знати, який мені підріз. Тут я буду, звісно, збирати, бо підріз величенький я додала на свободу облягання. А рука мені такий дуже широкий не потрібний. Хоча я планую цей жилет носити на теплий костюм, у мене є м'ятного кольору. Потемніло вам ні, в нас насува, насува знову. І я такий вільне, вільного крою хочу цей жилет. Ну от, що в мене вже по цьому, дівчатка, жилеті. Так що просуваю всі роботи, дов'язую. Повітряна тривога. Ой. Ну, дознімаю. Так, дівчатка, на мені джемпер мій яблуневий. Бачите, я про нього зніму окреме відео, щоб не все в кучу. Поясню, з чого в'язала. Можливо, окремо зніму е, відео по узорчику. Ну, от так. Чи, можливо, встать, не знаю, як воно вийде, я його ношу, ношу з джинсами, спеціальні джинси мом я цього до них в'язала. Отак підкочую їх, резиночка два на два, я так підкочую. У мене воно гарно так виходить. Ну, попрошу сина, щоб він мене зняв на вулиці ще, щоб домонтувати до того уривочку, де я показувала на яблуні свій джемпер яблуневий. Дякую, Елічка, за назву. От такий рукав у мене тут недовгий. Я не дуже люблю такі короткі рукава, але побачила, що це мені практичніше, їх підсмикую. То рукав я недовгий зробила, узор подобається. Все буде у відео пояснення, хто цікавиться цим джемпером, як в'язати. Можливо, його зв'язати з будь-яких інших ниток. Зараз вам покажу. Ну, вже, коли говоримо про в'язання, то розкажу. Сто разів розказувала і сто перший. Скажу, що в'язала із Alize Puffy Fine, вона знята з виробництва, але її можна, можна сміло замінити отакою от пряжею Nako Baby Koshkelvin Soft. Чи можна замінити її пряжею, якою я в'яжу. Ну, зараз у мене, мабуть, тут, дівчатка, поруч і немає, якою я в'яжу свій новий процес, білий джемпер. Ні, тут у мене мої косметички з спицями. На жаль, етикеточки нема. Таку я пристосувала. Це мені в інтернет-магазині Makeup. Є там така акція за рік співпраці з ними. Ну, тут у мене безпорядок, бо я вчора тут в'язала, все діставала. От така косметичку нам можна було вибрати. Там були сумки, шопери. У мене вже їх дві, тих сумки шопера. Ну, це в мене творчий процес, тут у мене спиці. Так що треба навести порядок, у мене тут безлад, спиці в футлярах і без футлярів. Оце вам таке показала свій срам.
Ну, як воно, ви ж самі знаєте, як натхнення, так взяв, поклав, взяв, поклав, бігом в'яжеш, поки не пройшло натхнення. Можна, ну так, відскочила. Можна ще в'язати такий джемпер із пряжі Gazzal Baby Love, теж вона підходить. Можна його зв'язати із джинсу навіть. Ще дуже гарно, мені здається, воно буде із Cotton Gold Alize. Теж непогано з такої пряжі, з Белли буде гарно, він буде гладенький, такий теж. Так що було б бажання. Про цей котонель я вам розповідала. Жду посилочку, замовила ще такий котонель жовтенького кольору, такого розбільонного, щоб пробувати тоді плед в'язати. Так що це все буде, це все в планах. Зараз усилено дов'язую, дівчатка, свої недов'язи. У мене з недов'язів тепер залишився, ну тут трішечки по цьому джемперу. Далі, отак десь рукава, десь отак, на сірому джемпері. Ви, мабуть, забули за нього з Alize класичне сірого кольору. Далі в мене кольору хакі теж, там, ну, більше, ніж пів рукава, бо я його прив'язала тільки трішки. І цілий тиждень я його не займала. Як випрала, поклала, мені дуже сподобалося, що воно петельки всі розправилися, навіть на резинки, на тій, де була розпущена пряжа. Це мене дуже, дівчатка, здивувало, бо в'язала резинку з розпущеною. Тепер е, буду дов'язувати той рукавчик, і все в мене буде. Не... Тепер у мене залишиться з нових процесів, буду починати е, плед для внучки, ну це потім. Зараз в'яжу з Gazzal Baby Love білий джемперок теж до, до цих голубих джинсів. От такі, такі процеси. Оце хочу на цьому і все по в'язанню. А планую, а ще ж буду дов'язувати, дівчатка, от я так почать почала оцю велику серветку, скажімо так, скатеркою назвати її важко, ну, такий звичайними стовпчиками. Ну, хто розуміє, хто в'яже крючком, то це, це вам смішно таке дивіться. А для мене це досягнення, бо я зовсім не в'яжу, і я рада, що я цьому навчилась. Коли прийшло вдохновення, і я взяла і почала, почала, почала я в'язати. Буду цей просувати проект і буду вишивати. Вже вам говорю, говорю, але ніяк не доберусь, тому що е, є в'язальні процеси. От такі мої дівчатка е, сьогоднішні справи. Ще вам хочу сказати, привітати вас з перемогою України на Євробаченні. Ура! Одну перемогу ми здобули. Залишилось трішки почекати, і буде у нас інша перемога. Бажаю всім вас миру, дівчатка. Вас так отак я вас міцно-міцно обіймаю. Дякую, що ви мені пишете коментарі. Давайте будемо спілкуватися в коментарях, ставити вподобайки. Я вас так міцно-міцно обнімаю, всіх цілую традиційно.
Всім пока-пока. Бо в мене темніє, зараз піде дощ. А в мене прання на вулиці. Все, пока-пока.